Вітаю, ви на каналі ТVi, це «Окрема думка». Валерій Чалий, наш гість сьогодні, заступник генерального директора Центру Разумкова. Я вітаю вас, пане Валерію. Ну і, власне, я так сподіваюся, що ваш досвід роботи на дипломатичних засадах знадобиться нам сьогодні, щоб зрозуміти зміна головуючої країни ЄС, поява Греції на вельми шановній такій посаді. Що це може означати для України? Я все ж таки сподіваюся, для нас, як для країни з європейськими прагненнями, тому що поки Майдан перебуває там, де він перебуває, це свідчення про те, що люди не зрадили своїх європейських сподівань.
Я вас вітаю і телеглядачів. Ви дійсно факт правильний сказали, що зараз Греції перейшло головування, але просто підійшла черга. І буду відвертим, тому що я зараз не працюю безпосередньо на дипломатичній службі, тому вважаю себе незалежним дипломатом і можу говорити досить відверто.
Так.
Я думаю, що на, насправді це півріччя навряд чи буде для нас з точки зору головування в ЄС Греції якимось новим, тому що раніше Литва, очевидно, більше була зацікавлена в східному напрямі партнерства, яке існує в Європейському Союзі, Греція, ясно, в південному.
Угу.
І вже пріоритети головування Греції є, вони не стосуються розвитку відносин на схід, східного партнерства.
Угу. З чим це ви пов'язуєте?
Ну, просто з позицією Греції, тому що Греція завжди більше переймалася якраз південним напрямом, як і Італія, Іспанія, і інші країни ЄС.
Угу.
Тому для нас це період не найкращий, а набагато позитивніші моменти можна буде досягти вже незабаром, коли головування буде в наступному році, перейде до Латвії.
Угу.
І тоді, я сподіваюся, Рижський саміт Східного партнерства дасть нам більше можливостей, якщо ми, відповідно, підготуємося. Сьогодні люди тримають цей шанс. І не тільки на Майданах, вони також тримають це в підтримку євроінтеграції. Підтримка євроінтеграції кардинально збільшилась за останні місяці. Був період ще рік назад, коли люди коливались, що вибрати – Митний союз, чи там Євразійський союз з Росією, чи ЄС. А, ну, на Заході і центрі не коливались, тут була переважна більшість, а от на Сході і Півдні було дуже багато людей, які, ну, хотіли і туди, і туди, наприклад. Так от зараз ця кількість людей скоротилась, вони зрозуміли, що на двох стільцях ця влада не всидить, і взагалі це неможливо, це правильний висновок, тому треба обирати. І обирають Європейський Союз. Тому зараз кардинально збільшилась кількість прихильників не тільки серед молоді, але й серед людей так званого середнього класу, які сорок п'ять років, п'ятдесят років, які працюють, які заробляють, які економічно незалежні, заробляють кошти.
Угу.
Це малий середній бізнес, це е, ті люди, які представляють, ну, я думаю, такий фонд реформ України.
А чи спробує українська влада якось пришвидшити все ж таки цей процес, тому що, враховуючи прагнення українців, враховуючи все ж таки присутність Майдану, що свідчить про, про політичну кризу, яка існує в країні, чи використає Україна е, можливість ще раз згада- нагадати про себе, тому що з стрічки останніх новин ми бачимо, що прем'єр Азаров доручив Бойку, міністру Бойку підготувати новий пакет документів, які би стосувалися можливої все ж таки під, можливого підписання угоди про асоціацію. Це означає, що Бойко тепер буде найбільшим євроінтегратором, на нього покладаються надії, сподівання. Чи це така ігра в, в, в преферанс, а, а щоб просто люди думали, що все ж таки влада на цьому тлі все, все ще працює, не поховала ці прагнення підписати угоду? Чи це суто політична гра?
Знаєте, ігри в преферанс, ігри в преферанс закінчились в дві тисячі десятому році.
Угу.
А, от я маю на увазі з точки зору розробки кількох стратегій і дійсно такої багатоваріантної гри.
Угу.
Була спроба грати просто в Чапаєва останнім часом, але в цю гру не хоче грати Європейський Союз.
Угу.
Не погодилась грати Росія. Для Росії це звичніше. Але тепер українська влада, вона вирішила навіть в Чапаєва не грати. Тобто це вже якісь ігри, які абсолютно не відповідають. Я би сказав, якщо по картам, то це якась гра в дурня. Тому що вже не можна відновити ту довіру, яка була до української влади, до президента Януковича перед Вільнюсом. Сьогодні немає довіри. Це найгірша ситуація, тому що коли немає довіри, ти не можеш вибудовувати довгострокові стосунки.
Угу.
Тому можеш скільки завгодно раз сказати, що повертаємося до угоди про асоціацію, але вже не повірять. І я вважаю, що це знов маневри. Тобто, хочете повертатися, будь ласка, лежить угода. Є незаконне рішення уряду, яке не прийнято навіть більшістю уряду. Президент ніяк він не відреагував.
Угу.
Я скажу, який механізм. Президент збирає Раду національної безпеки і оборони. Він питає, наприклад, секретаря Р Н Б О Клюєва, як виконаний мій указ про реалізацію всіх заходів до підписання угоди про асоціацію. Клюєв доповідає, ну, президент робить відповідні висновки. Уряд він питає, а що це ви прийняли за рішення? Без мого рішення, тому що це моя сфера відповідальності.
Угу.
Відміняєте рішення, все, підписуйте угоди, все відкрито. Все інше – це від лукавого.
Ну так, до речі, таку роль Ради національної безпеки і оборони за часів Ющенка, за часів Кучми використовувався саме, саме така технологія, такий метод.
За часів Кучми і Горбуліна, і Разумкова, і я працював в Раді національної безпеки і оборони в апараті Ради.
Так.
Це був зовсім інший орган, серйозний, з аналітичними можливостями, відповідальний, з, як, ну, він діяв, дійсно аналізував загрози державі.
Ді, який діяв в інтересах держави.
Сьогодні, е, я скажу більше, я думаю, деякі дії співробітників апарату Ради національної безпеки, вони становлять загрозу державним інтересам.
Так.
От в чому проблема. Ми можемо про це говорити відверто. Зараз знаходиться той же самий пан Сівкович, він також знаходиться перед, ну, проблемами, кримінальними проблемами у зв'язку з розглядом питання по побиття молоді на Майдані. Тобто, очевидно, що помножено на нуль цю структуру, І це, але це рішення президента. Ми маємо сьогодні ситуацію, яку маємо. Я думаю, що ніхто сьогодні з уряду, навіть якщо б захотів привести Україну до Європейського Союзу, він одноосібно цього не зробить. Ні будь-який віце-прем'єр чи прем'єр-міністр, який, ну, абсолютно йде в зворотньому напрямі, і в цьому головна загроза.
Угу.
Загроза в тому, що не можна вести політику, коли ти говориш одне людям, а реально робиш інше.
Угу.
Одна рука в тебе тягнеться за кредитами ем ве еф, а інша бере в кишеню російський кредит, який є просто втриманням сьогоднішнього режиму на деякий час і не вирішує питання. Тому е, мені очевидно, що відбувається зовсім інший процес, відбувається зворотній процес реальної ползучої євразійської інтеграції. І я можу це просто на пальцях показати, що буде відбуватись наступним періодом.
Це дуже цікаво.
І, да.
Давайте ми продовжимо одразу після реклами на каналі ТVi. Залишайтеся з нами. Валерій Чалий, наш гість сьогодні. Ми продовжимо після реклами. Ми повертаємося в студію програми «Окрема думка». Валерій Чалий, наш гість сьогодні. Ну, власне, на початку програми я представила пана Валерія як заступника генерального директора Центру Разумкова, однак ми говоримо з ним як, радше як з дипломатом. До речі, хотіла запитати вас, ви пішли з посади заступника міністра власне, закордонних справ за часів президентства Януковича. Чому ви зробили цей крок?
Ви знаєте, ситуація була дещо інша, ніж сьогодні. Тоді питання відставки, а це питання політичної мотивації, це питання, яке вирішував і президент, і уряд.
Угу.
Сьогодні це одноосібно президент. Але дійсно, я працював при минулому президенті з прем'єр-міністром тодішнім, і з міністром закордонних справ Петром Порошенко, потім з Константином Грищенко. І причиною стало саме прогнозування тих подій, які сьогодні відбуваються. Я не можу все розказувати, але я просто висловив своє занепокоєння тими подіями, які я прогнозував через півтора-два роки. Частина з них вже відбулася. І е, я просто вирішив, що я таку лінію не підтримую. По суті, вона йшла в розріз з тими навіть позиціями, які були записані в законі про засади внутрішньої і зовнішньої політики.
Так.
Я, як керівник робочої групи, готував частину зовнішньополітичну. І мої колеги, ми всі були дуже задоволені, що з першої подачі нашої президент Янукович підтримав це.
Угу. Ви тоді відчували, що, і, і у який спосіб ви відчували, за яких умов, при яких обставинах, що е, така радикальна зміна зовнішньополітичного курсу відбудеться?
От я хочу доказати, я віддав це, ми віддали офіційно.
Так.
Президент підтримав.
Угу.
Євроінтеграція, недопущення будь-яких євразійських там союзів.
Угу.
Ну, було знято питання НАТО дещо в іншій формі. Все інше залишилось.
Але раптом і координуюча роль Міністерства закордонних справ, якої вже зараз все менше і менше, і роль парламента як контролюючого парламентського контролю над діями у зовнішній політиці. І потім раптом через деякий час мені повертається все, ну не мені, а Міністерству закордонних справ, ну з серйозними, не те що правками, а кардинальними змінами цього підходу. Я зрозумів, що в принципі вже тоді було зрозуміло тим, хто аналізує ситуацію, що напрям вибраний інший. Напрям вибраний наступний – не йти нікуди, ні в Є С, ні в Митний Союз, тримати контроль самим на своїй українській території, контролювати всі дії, мати зиск фінансовий і звідти, і звідти, розіграти сценарій начебто євроінтеграції, поторгувати з Росією, отримати кошти.
Так. Так.
Зараз будуть побачити, що буде. Зараз будуть торгувати знову з Є С. І е, той Майдан, який у нас є, люди, вони насправді зараз дуже допомагають Януковичу повністю не бути кооптованим, в, по суті, в рішення зовнішньополітичні зовнішні. Тобто він уже багато в чому наш президент не самостійний в прийняттях рішень. І все далі і далі, якби люди ще не стримували цей шанс євроінтеграції, то ми би були, повірте мені, вже за кілька місяців були б вже в єдиній союзі з Росією, Білоруссю, Казахстаном.
Угу.
Але цей шанс ще тримається. І е, саме громадяни України, саме той бізнес, який не зацікавлений в таких правилах, які нав'язуються, зовсім непритаманних нашому суспільству, тобто авторитарних е, правил поліцейської держави, тобто ці люди ще тримають шанс.
Угу. Так.
І поки він тримається, то, в принципі, вікно можливостей ще якесь є. Хоча воно закриється досить швидко, воно закриється в, буквально за рік-півтора.
Але знаєте, мені здається, що ті люди, які, можливо, відчувають якусь ностальгію за цим союзом, та, за, за Радянським Союзом, ми будемо говорити про цих людей, тому що насправді я думаю, що на, на ностальгічних нотках саме грають ті політики, які не хочуть ніякої підписувати насправді угоди з Європейським Союзом. Але от цікаво, я дозволю собі одну цитату. Власне, в інтерв'ю ем, в всеукраїнській газеті «День» Володимир Лановий, відомий вам, президент Центру ринкових реформ, висловив цікаву думку. Я мовою оригіналу дозволю собі цитату. Вся проблема в несоответствии курса правительства Украины мировым тенденциям и процессам. Отказ от рыночной интеграции с рыночными странами действует вопреки общим мировым тенденциям. Экономика Казахстана и Российской Федерации не является демократической и рыночной. Именно поэтому она уже проваливается в этих странах, и мы падаем в эту бездну. От ми не можемо говорити про те, що уряд цього не знає. Ми не можемо говорити, що уряд ізольований, президент ізольований, і вони не знають про ці світові тенденції.
Вони знають, Справа в тому, що коли говорять, там уряд робить помилки, нерозумний, розумний. Просто там є дуже багато особистих інтересів, корпоративних, фінансових інтересів.
Угу.
Ці люди заробляють на сьогоднішньому стані.
Які розбігаються з стратегічними інтересами країни, будемо говорити так.
Абсолютно. Це абсолютно чіткі інтереси корпорацій фінансових, спільних структур в енергетичній сфері. Там мають зиск персоналі, і це все доказано неодноразово. Така ситуація на пострадянському просторі задовольняє ці групи. Вони таким чином мають доступ до бюджету. Якби була угода про асоціацію, от дивіться, простий приклад. Тендери були би абсолютно не такі, як сьогодні. Тендери до бюджетних коштів. Сьогодні витрачається в цьому бюджеті, планується витратити гроші, наприклад, на Євро дві тисячі дванадцять. От парадокс, чотирнадцятий рік – Євро дві тисячі дванадцять. Або, наприклад, Євробаскет, Олімпіада зимова двадцять двадцять два. Розумієте? Тобто люди просто беруть оцей пиріг, який заробляється всім народом. А я скажу одну річ, люди, наші люди не розуміють, що вони, саме вони віддають ці мільярди, мільйони е, окремим особам. Їх там сотня. Яким чином? Ви купуєте товар в будь-якому магазині, хліб, молоко, ви платите П Д В, правильно? Податок двадцять відсотків. Оце ці гроші. Ви, кожен з вас підтримуєте їх статки. Тому е, хотіли змінити цю систему. Якби по угоді про асоціацію півроку все, допуск і російських компаній, і іноземних до тендерів. Що це значить? Корупційна складова сорок відсотків падає. Сьогодні ви олівець в Кабміні не е, продасте, не купите скоріше, не витративши ще плюс тридцять відсотків комусь відкату. Це всі знають. З цього мають величезні статки. І в цій системі задіяні не тільки там олігархи, ні, в цій системі, я скажу так, вже десятки тисяч людей по Україні. Тому є група людей, не тільки високих чиновників, а прокурорів, суддів. Я не всіх називаю. Я не хочу сказати, всі судді продажні, всі прокурори, ні. Міліція, ні. Але все далі і далі, да, оця, оцей механізм, знаєте, хочуть всіх замарати, от всю систему працюємо так.
Коло наближених та.
Ви спитайте в Росії, чи в них є побори на дорогах? Є. Чи, е, чим відрізняється Казахстан? Та нічим, такі самі побори. І люди, в принципі, якось звиклись, частина людей звиклись. Хтось може позвонити своєму другу міліціонеру, хтось там. Але коли окремо, всі повинні розуміти, окремо дійдуть до каж-, до кожного. В Європі зовсім інший підход. Да, це складно. Все зробити, реформувати. Нам стільки чиновників не потрібно, нам не потрібно стільки міліції, нам не потрібно, ну, абсолютно е, е, величезної кількості людей. От подивіться на міліцію. Чоловіки віку такого дієздатного абсолютно. Чим вони займаються? Та вони займаються абсолютно не тим, не тою справою, яку могли би залишити для своїх дітей. Тобто я не розумію, чому цей потенціал суспільства не використовують. Говорять на Сході, от люди, шахтарі працюють, от виробляють продукцію. Да? Да. Так дайте цьому шахтарю не його там тормозок, і що він не знає, що він далі буде робити. Дайте йому шанс не йти на пенсію, а працювати десь. Розвивайте бізнес, дрібний бізнес. Ніхто цим не займається, тому що це треба не в офшор, а вкласти в модернізацію, тому що це треба Якісь зусилля, тому що статки ці не будуть нарощуватися. От в чому проблема на сьогодні.
Ми продовжимо цю тему одразу після реклами на каналі ТVi. Залишайтеся з нами. Валерій Чалий, наш гість сьогодні. Це окрема думка. Валерій Чалий сьогодні на каналі ТVi в окремій думці. Я хотіла би, щоб ми трішечки поговорили, власне, про інтерв'ю, яке з'явилося на «Українській правді», інтерв'ю з Збігнєвим Бжезинським. Ви знаєте, що етнічний поляк, до думок якого дослухався сам президент Джиммі Картер, та і є не неабияким експертом з питань того, що відбувається в, саме в Україні. Він стежить за політичною ситуацією. І цікава його думка стосовно того, що він переконаний в тому, що Янукович зрозумів, що немає шансів на чесних виборів, тому, тому саме пішов під парасольку Путіна. Ви вірите в те, що, ну, я хотіла би сподіватися, що, можливо, ми чогось не знаємо, та? Можливо, є сценарій політичного розв'язання цієї кризи, та, мирним все ж таки шляхом, але яким буде цей сценарій? Тому що, от, власне, наш колега Сергій Лещенко запитує Збігнєва Бжезинського, чи бачився він з президентом Януковичем. Так, неодноразово. Які справляє він на вас враження? Він розумний у політичному сенсі слова. Він прораховує свої кроки, не виглядає, що він є розчарованим нинішнім становищем, але маніпулювання європейцями створили йому багатьох ворогів серед європейських лідерів. Що це означає? Що зміна головуючої країни і ці розчарування з боку колег Януковича в Європейському Союзі можуть завадити зміні, власне, будь-якого сценарію. Якщо все ж таки ми можемо припустити, що Янукович планував підписання угоди про асоціацію, але якби він це зробив зараз, то до дві тисячі п'ятнадцятого року треба було робити ці непопулярні реформи, ну, і хоча б хоч що-небудь робити, щоб звітувати перед Європейським Союзом. Ми можемо припустити, що він би міг підписати напередодні президентської кампанії дві тисячі п'ятнадцятого року угоду, ну, нібито е, виправдати очікування е, українців і, власне, нічого і робити не треба було.
Я, у мене, в принципі, є таке вже переконання, яке підтверджено е, фактами, аналіз ситуації, і я ще за кілька місяців до Вільнюсу сказав, що Україна не буде підписувати угоду, тому що нема мотивації ні у президента Януковича, ні у Азарова.
Угу.
А, до речі, Микола Азаров, глава уряду, він часто робив речі, які робить президент. Це цікава річ, і Янукович ніяк не реагував.
Угу.
Я думаю, що центр впливу сьогодні на президента України в Росії дуже серйозно підсилився.
Так.
Багато рішень, є лобістські групи російські, тут проросійські, вони працюють і в парламенті, вони працюють на кадрових позиціях в силових структурах. Сьогодні ця група силовиків перемогла. Віктор Янукович не тільки скористається от парасолькою Росії фінансовою, але й допомогою політконсультантів російських, силовиків російських. Тобто він побачив, що Володимир Путін дійсно зміг створити керовану, те, що називається вертикаль влади, керовану демократію в Росії, контроль над громадянським суспільством, поліцейські функції.
Угу. Угу.
І він вирішив, що якщо він сам не може цього створити, він просто дасть цю функцію захисту його тут для Росії.
Угу.
Тобто мені це очевидно, тому ні на які от такі от варіанти, сценарії при сьогоднішнім керівниках піти в Європу, я не вірю в них. І якщо ще раз на ці граблі будуть наступати партнери на Заході, вони розочаруються в котрий раз. Справа в тому, що вони хочуть очаровуватись, у них нема виходу сьогодні.
Угу.
Сьогодні насправді Європейський Союз не готовий ввійти в геополітичну боротьбу, навіть не тільки Європейський Союз, і Захід не готовий з Росією. Сьогодні Росія пропонує наступний сценарій. Ми говоримо з вами, тобто з Є С, з Заходом, як велике об'єднання країн на чолі з Росією, в яке входить Україна.
Так. Угу.
І от такий сценарій вже кілька років пропонується. Поки Україна намагалась не війти в цю схему, коли наше майбутнє буде вирішуватись ззовні. Це найгірший сценарій для України, коли будуть в С Ш А, там, в Європі, в Росії вирішують, що робити з Україною. І от така ситуація сьогодні створюється. Нікому не потрібна дестабілізація. І я думаю, що ми, ми прийшли до нового етапу. Вже сама Росія і Володимир Путін розуміє, що ті гроші, які він віддає для певних цілей, для, ну, по суті, входження України в Євразійський Союз, що Янукович цю програму може не виконати.
Угу.
Що люди, народ України, політики, опозиція не допустить такого сценарію. Тоді ці гроші платників податків російських будуть викинуті просто на вітер. А тоді спитають з Путіна там.
Угу.
Тому е, всі зараз занепокоєні делегітимацією влади української. Вона не виконує тих функцій, на які, е, ну, сподівання, які покладались на них з двох сторін.
А, ну, тут які можливі сценарії розв'язання цієї кризи, тому що насправді це така, ну, може бути сумною грою для пана Януковича ця гра з, з Путіним. Стосовно інтерв'ю, я повертаюсь до інтерв'ю з Бжезинським, його запитують, а ви розумієте гру Януковича з Путіним? А, ну і на що Бжезинський пригадує все ж таки історичний факт. Знаєте, що сталося в Чехословаччині в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році? Після студентської кризи президент е, Едвард Бенеш втік з країни, а його місце зайняв так званий президент Еміль Гака. І він був змушений під натиском дозволити Гітлеру здійснювати над собою протекторат. Це поклало кінець незалежності Чехословаччини.
Ну, дай палець, відкусять всю руку, аж по саму шию. Це зрозуміло. І це знають всі, особливо про тих партнерів, про які говорив Збігнєв Бжезінський. Тобто там поважають сильну позицію, поважають незалежну позицію. Якщо ти слабкий, З двох сторін тебе будуть тиснути. І зараз мені очевидно, що Росія буде діяти самим таким чином, досить наполегливо, жорстко, використовуючи так звану м'яку силу, хоча вона досить жорстка, енергетичну зброю, питання, які стосуються, по суті, управлінням українським дефолтом через надання коштів.
Угу.
Кожні три місяці тільки визначається ціна, нема ціни для української економіки на газ, вона постійно в ручному режимі визначається. Ведеш себе добре, підписав наступний пакет політичних угод, отримав ціну. Не підписав, не отримав, дефолт, ти банкрут, і тоді з тобою ніхто не рахується. Тому це ручне управління сьогодні діями української влади, це найгірший сценарій. Які сценарії є? Я бачу тільки три сценарії. Перший сценарій, здавалось, він, ну, такий стагнаційний, не туди, не туди, ми не рухаємося, от постійно такий у нас є опозиційна боротьба з владою, люди підтримують європейський напрям, хтось там думає про Євразію. Але це динамічна якась, все-таки якийсь рух динамічний, це такий динамічний баланс, він, в принципі, ще тримає шанс. От зараз це відбувається. Другий сценарій – це абсолютно повний обвал, тобто це загроза територіального розділу України. Причому загроза це може бути як зі Сходу, так скоріше з Заходу, тому що люди скажуть, скільки ми можемо це терпіти, ми готові вже йти. І тоді Європейський Союз побачить на своїх кордонах мільйони людей, які скажуть, ми хочемо в ЄС, ми не хочемо це робити з Януковичем, чи там це неможливо, беріть нас, от ми готові.
Угу.
Вони дійсно більш готові, ніж влада на сьогодні.
Угу.
Ну, третій сценарій – це, на мій погляд, найбільш оптимістичний. Це коли міняється влада, коли переформатовується система, і коли все-таки складно, але робляться реформи, і Україна йде до Європейського Союзу, де її абсолютно природний напрямок розвитку.
Міняється влада, ви маєте на увазі у мирний спосіб. Це означає, що ми маємо дочекатися дві тисячі п'ятнадцятого року.
Я думаю... Ні. Це тиск людей і е, дійсно в легітимний спосіб е, зміна влади.
Так.
Я сподіваюся на це. Якщо не буде легітимного, то тоді народ просто зробить зовсім по-іншому.
Ну, і ми знаємо з української історії такі факти.
Очевидно.
Валерій Чалий, наш гість сьогодні, заступник генерального директора Центру Разумкова. Я дякую за те, що ви висловили свою окрему думку. Ми зустрінемося на каналі ТVi. Залишайтесь з нами. Дякую за довіру до нашого каналу. На все добре. Дякую.